Всім привіт! І перш ніж вимкнути світло, давайте подивимось на графіки. І традиційно ми почнемо з біткоїна, який в цілому поки відпрацьовує намальовану історію. Ми бачимо, що все ж таки наш товариш зібрався трошки нижче, ніж просто зупинитися у цій опції розвороту, а все ж таки знімати ліквідність десь на ста тисячах. Дійсно, ми тут призупинились, навіть дали реакцію. І от зараз в цьому моменті все ж таки тут таки вимальовується певний боковик. А, якщо дивитись на наші намальовки, то ми там маємо сходити все ж таки тоді в цю зону і дати реакцію. Але давайте глянемо на кластерах, щоб не бути голослівними. А якщо подивитись ось, ось наш умовний боковик на чотирьох годинах, і ми бачимо, що кумулятивна дельта тут спадна. Тобто продажі зростають, ціна, в принципі, стоїть на місці там між сто, сто п'ять і сто шістнадцять. Тобто в такому боковичку ми зайшли і поки що не падаємо. Тобто можемо зробити висновок, що боковик у нас накопичувальний, і якщо там за Вайкофом думати про це як певну таку вершину на верхній межі боковика, маємо зробити спринт, після цього полетіти догори. І думаю, Атас нам в цьому допоможе. Якщо дивитись по ліквідності, помітно, що зараз і внизу є таке добряче скупчення, перш ніж ми б там полетимо до тих раніше намічених цілей у сто тридцять тисяч і далі. Тому виглядає, в принципі, реалістично дійти до ста тисяч навіть, а може й нижче, після чого вже там думати про якийсь розворіт. Щодо цілей вище, вони теж є, ліквідність зверху є, але поки що найближче у нас все ж таки на низу. А тому давайте не відходити від намальованого сценарію, і все ж таки, думаю, він лишається актуальним. Ми дійсно зараз, от після такої невеличкої там девіації зверху, відправимось донизу, після чого там знімемо цю ліквідність. Ну, не хотілося б падати прям дуже низько. Я думаю, не багатьом там, у кого спотові портфелі, або просто хто якби торгує більше лонги, це сподобається, але Думаю, сто тисяч виглядає поки дуже реалістично. Тому пропоную рухатись далі до ефіру. Ефір в цілому теж добряче так відпрацьовує намальовану картинку. Якщо говорити про це як про певний боковичок, то от ми зараз дійшли до нижньої межі. Але все ж таки по нашим лишившимся намальовкам ми от якраз входимо в зону, де ми маємо десь сходити нижче трошечки і дати реакцію. Чи дійсно так це буде? Давайте спочатку глянемо на кластерах. По кумулятивній дельті теж бачимо, що вона спадає, і тут, в принципі, присутній як покупець, так і продавець. Там, де вмикається продавець, більше якось продажі, там, де вмикається покупець, є якісь трошки натяки на зростання, але дуже незначні. Тому, скоріш за все, зараз покупець більше на такі позиції втримання, воно, в принципі, і помітно, ніж на якомусь активному включенні для подальшого росту. Побачити тут поки якусь аномалію я не можу, тому що дійсно продажі падають, і ми ще поки в цій накопичувальній стадії. До речі, по біточку дещо забула з вами теж глянути. По бітку, в принципі, історія трошки, може, десь цікавіша, включення тут дещо помітніше на кластерах, ніж іноді на ефірі. Але так, ну, бачимо, що продажі все ж таки превалюють, при цьому ціна стоїть на місці. Там, де є точкові такі включення покупця, ціна щось типу, от, до прикладу, ось тут, коли вони трошечки наростали, ось ці включення покупця, ціна трохи дала, так сказати, руху вгору від тієї зони скупчення об'ємів, але тільки но включився в продавець, ми знову полетіли трохи нижче. Тому тут теж така накопичувальна, стримувальна картина. І повертаємось назад до ефіру, такі то включення не за планом. По ліквідності помітно, що ми все ж таки ще сходимо нижче, адже зараз така основна концентрація, вона на трьох чотириста, трьох п'ятсот, десь так. Тому, ну, точно за цим пулом ми, думаю, сходимо. Це виглядає реалістично, чи підемо нижче, треба бачити в моменті, але ось цю зону, там три чотириста, можна як мінімум брати собі на озброєння. А щодо цілей вище, поки я бачу так чотири чотириста, ще вище. Ну от вище поки не сильно в нас тут вирує активність, але якби є щось на п'ять п'ятсот і тому подібне. А, тому поки лишається дійсно актуальним цей сценарій. У нас так маринують в боковичку, туди-сюди водять. <laughs> три чотириста, три двісті, три двісті це навіть ми підемо на зняття ось цієї навіть нижче ліквідності. Тут треба дійсно дивитися, але поки, думаю, три чотириста є таким оптимальним варіантом, де ми могли б зробити якусь реакцію. Будемо дивитися в моменті, поки виглядає як ще якийсь такий виточок донизу, і після цього вже можливий розворот. І наступна наша монеточка – це O P. До речі, от я іноді замислююсь, чому O P, <laughs> а раптом по іншим, умовно, там, альткоїнам основним картина виглядає інакше. Але я відкрила так заради цікавості ще монетки, які іноді там розглядала для торгівлі, і вони виглядають дуже схоже. Ну, дуже песимістично, як на мене. Всі падають, всі якось не дуже почуваються, воно й не дивно, біткоін так стоїть в боковичку, ефірчик трошечки так спадає, ну і альткоїни тягнуться за ним, тому не дивно. Перейдемо все ж таки до нашого O P. Я вбачала, що ми так зробимо, скажімо так, зняття ось цієї ліквідності на нуль тридцять вісім, але ми на цьому не зупинились, там, рухаючись далі за ефіром, думаю, ми пішли все ж таки нижче. Але от цікаво, наскільки це нижче буде продовжуватись. Для цього ми глянемо кластери. По об'ємах помітно, що така незначна активність на нашій O P, але в цілому якоїсь аномалії суперпомітно не можна. Там продажі падають, ціна, в принципі, не падає, прям щоб обвал до нуля, але все одно такий невеличкий спадний тренд можна так помітити. А щодо, якщо б глянути ближче і просто по нашій дельті, ну, помітно, що продавець вмикається трохи десь сильніше, а там, де починає превалювати там, покупець намагатись включатись, то ціна, ну, якби трошечки щось зростає, але варто покупцю зайти, оп, ми падаємо. Тому я б більше так споглядала за ефіром в цьому плані, щоб розуміти, тому поки для O P виглядає все якось отак. <laughs> Глянемо ще по нашим стаканам ліквідності. Так, виглядає поки як суперсконцентрована історія знизу. Якщо так приблизитись, бачимо, що у нас добряче таке скупчення до нуль тридцять шість, це так, що, ну, найближче, грубо кажучи, нуль тридцять п'ять, а, але є й нижче, нижче, нуль тридцять три навіть. І супер жирна поличка ліквідності на нуль три, а нижче, о, <laughs> тут і нижче є, аж до нуль двох з таких, що дуже помітні.
Ну, хтось прямо і на нуль сім очікує. Якби настільки далеко ми заглядати не будемо, але якщо так найближчі варіанти дивитися, нуль три виглядають досить реалістично. Ем, щоб розуміти приблизно на графіку, нуль два, нуль двадцять два – це ось, ось ця наша поличка ліквідності, грубо кажучи, а нуль три ну, десь тут. Якщо відмічати якоюсь типу зоною, що це може бути як потенційна зона розвороту, де, можливо, буде якась реакція, ми зреагуємо на ту ліквідність, що накопичилася, і підемо у розворот, ну, можливо, побачимо. Якось так розглядала би подальший рух. Але поки там ключове правило, ми не ловимо ножів. Якщо ми бачимо, що все летить там нуль два, отака класна чорна, ну у кого червона, у кого чорна така свічка донизу, ми не намагаємося її відкуповувати, ми почекаємо, подивимось на кластери і тоді тільки щось думаємо про розворот. А поки ну, рухаємося по тренду, якщо воно виглядає шортово і не так, що ми прямо зараз полетимо в стратосферу, то дійсно ліпше зараз пограти на позиції на пониження. І думаю, можна підсумувати з того, що проговорили по біточку, поки виглядає так, що ми, в принципі, рухаємося за певним таким боковичком, зробимо девіацію знизу, там знімемо полку ліквідності на ста тисячах і підемо догори. По ефіру дуже ідентична ситуація, як на мене. От сходимо трохи нижче три чотириста, три двісті, можливо, знімемо цю ліквідність, але хто зна. І після чого буде розворот. І по O P рухаємося вслід за ефіром, якщо ефір йде донизу, O P йде донизу. І поки теж такі шортові настрої, після чого там, можлива нотка оптимізму колись десь буде. <laughs> Ну і на цьому в мене все. Поки насолоджуємося затишшям перед бурею. Па-па!